Мене звати Сергій, позивний «Циган», служив в батальйоні «Донбас». Сам родом з Херсонської області, місто Берислав. Службу проходив з дев'ятнадцятого року, по контракту з вісімнадцятого пішов на срочку, з дев'ятнадцятого перейшов на контракт в батальйоні «Донбас» я з двадцятого року. При, приймав участь в бойових діях ще до повномасштабного вторгнення в Золотому, потім в Мар'їнці був, в Павлополі був. В повномасштабну війну приймав відсіч військової агресії окупанта на Донецькому, Луганському напрямку, брав участь в наступальній операції на Харківському напрямку, брав участь в операції під час звільнення Лиману, де шостого жовтня двадцять другого року отримав поранення. Я був дуже тяжко поранений, попав під артобстріл, скажімо так, ну, накрило касетами. От, і потім, да, попав на лікування. От, лікувався два роки і сім місяців. Саме довше, мабуть, лікувався в Вінниці, в лікарні імені Пирогова. Там мене лікував Гуменчук Ілля Володимирович, дякуємо велике, він, можна сказати, мене достав з того світу. От, він мені провів більше двадцяти операцій. Проходив лікування в в багатьох лікарнях, в госпіталях в Києві. Питались довго врятувати ногу і, і робили ампутацію і протезували мене вже в Суперхюманці, це в Винниках під Львовом. Так я буду повертатися назад до, <clears throat> до себе в підрозділ. Так, можу, але це моє рішення, я рахую, що це правильно. Поки йде війна, я ну, повинен чимось допомагати. Повинен бути корисним. Мені тридцять один. Так, в мене є е, сім'я, донька, син, йому чотири місяці. Жінка теж з міста Берислав, з Херсонської області, тут зараз внутрішньо переміщена. От живе тут в місті Бар зараз. Вони побули після повномасштабного вторгнення три місяці в, в окупації і чудом якось вирвалися з окупації. Я ну, на той момент вже воював. Воював вже з двадцятого року, і просто я в той період, коли е, прийшли вороги в Херсонську область, я був в Донецькій області. Е, я пішов вообще в вісімнадцятому, я хотів зразу в З С У, то там то трошки що там в них не вийшло, сказали, давай типу, на срочку, со срочки підпишеш контракт, так воно і вийшло. Попав на срочку в Запоріжжі в тридцять двадцять шість, там підписав контракт і перевівся в Батальйон Донбас. Були знайомі тут в Вінницькій області, там в селі Горбівці, вони там приїхали, вони там побули місяць і знайшли просто тут квартиру. Так і попали, чисто випадково. Міста немає, там воно було маленьке, і там майже кожен день туди по три-чотири каби прилітає, то есть там уже міста як такового нема, там нема просто куди повертатись, де ростити дітей. Ну, тут трошки, скажімо так, сопротивлялись, ну, ми, ми дійшли общого, скажімо так, виводу, що, типу, так має бути. Вийшло, що ми познайомились чисто випадково, ми йшли з дружиною випити кави, от, і я побачив Ігоря, так ми дуже гарна людина, допомагає, а, і він мені допомагав вирішувати питання, ставати на облік, на отримання компенсації на житло. Ну, морально мене тримали, ну, в першу чергу сім'я, а в цілому треба себе тримати, тримати морально, щоб тримати себе на позитиві. Саме страшне – це зламатись морально. Втратити кінцівку – це не, не так страшно, як воно кажеться. Можна жити, скажімо. Важче було лікуватись. Довго рани не заживали, там гнило дуже сильно, а вже як ампутували ногу, як воно вже після того, як зажило, то я, я значить, пішов з першого дня взагалі. Ну, типу, з підтримкою пішов з першого дня. Було, мабуть, дуже велике бажання, щоб на своїх двох не ходив е, два з половиною роки. То, е, ну, буває по-різному. От. Деякі підходять, дякують. Е, деякі е, просто йдуть і дивляться на ногу. От. Деякі очі відводять. Ну, як, кожен по-своєму реагує так. Е, в службі ветеранів я, я мало про це знаю, я більше про це узнав вже, як познайомився з Ігорем. От. Ну, поки допомагає, а там буде видно. Я рахую, що служба ветеранів потрібна, потрібно об'єднувати хлопців, щоб вони знали, що вони не самі. Ігор мене проконсультував, в принципі, більше в юридичних питаннях, на що я маю право. От так би я рекомендував, щоб ветерани звертались, хлопці, треба об'єднуватись, треба комусь щось незрозуміло в будь-яких питаннях. Кожному своя підтримка треба, комусь психологічна, комусь юридична. Це непоганий спосіб, щоб, щоб тобі допомогли, якщо ти сам не знаєш, що робити, то тобі завжди, завжди допоможуть.
Да, я хотів би в першу чергу подякувати Сергію за те, що він знайшов вільний час, погодився на таке, скажімо так, коротке інтерв'ю. Це навіть я не хотів би, щоб якби було інтерв'ю. Я хотів би, щоб він розказав свій досвід, да, тому що це великий досвід який може допомогти іншим людям, таким самим, як він, да, з досвідом таким самим, побачити все те, що може там в майбутньому очікувати, нормальна соціалізація, нормальний рівень життя і так далі. У нас є дуже багато спільних тем. Ми, крім того, що я йому по своїй там роботі допомагаю, я просто поруч, і це важливо. Тому наша професія, фахівець по супроводу ветеранів, вона є дуже важливою в даний час, тому що ми говоримо не тільки про, наприклад, безпосередньо, да, там, ветеранів, учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни. Ми говоримо про те, що тут є сім'ї, і коли, наприклад, чоловік чи дружина, військовий чи захисниця йдуть на війну, да, сім'я змінюється. От. І ми повинні це знати, пам'ятати і повинні працювати з ними усіма для того, щоб вони знали, як спілкуватися з військовим, як відбувається повернення військового, які вони мають права, пільги там і так далі. Колишній я військовий, у дві тисячі шістнадцятому році так трапилось, мене прооперували. Ось, я також маю інвалідність. Два роки я проходив реабілітацію. Насправді, я їх, таких людей я розумію. Я розумію в тому плані, що не завжди, коли там після поранення, чи коли ти отримуєш травму, каліцтво, да, внаслідок війни, і взагалі не тільки внаслідок війни, дуже важко людині прийняти себе. Ось, і тут дуже велика йде робота пропрацювання себе, прийняття себе новим і так далі. Мене також в даному моменті підтримувала моя сім'я. Ну і в два роки я проходив реабілітацію, і з дві тисячі вісімнадцятого року переді мною постало питання, ну, життя продовжується і чим я буду займатися. І я вирішив займатися тим, що я раніше, до того, як я був військовим, я навчався на психолога. І я почав вдосконалюватись і поглиблювати знання в даній галузі, скажімо так. І після того я пішов працювати в школу, був практичним психологом, вчителем фізичної культури. Після школи я працював в ліцеї вже з старшими, скажімо так, дітками. І Скажімо так, що до двадцять, да, до двадцять четвертого року, от з вісімнадцятого по двадцять четвертий рік, це ще шість років такої практики, безпосередньої практики роботи з дітьми, роботи з сім'ями. Я зрозумів те, що мій шлях, мабуть, там завершений і мені потрібно йти далі. Тому що я розумію, дуже багато хлопців приходять, дуже багато таких проблем е, психологічного характеру. Е, ми говоримо про травму, ми говоримо про те, що є посттравматичний стресовий розлад, ми говоримо про те, що є посттравматичне стресове зростання. І, на мій погляд, країна зараз наша знаходиться в посттравматичному стресовому зростанні. Тому мій шлях має бути тут, і я буду докладати максимум зусиль для того, щоб допомагати не тільки безпосередньо там ветеранам, ну а й членам їхніх родин. Скажімо так, багато, багато є напрямків, це і юридична, і психологічна допомога, це і допомога консультування в, в різних пільгах, допомога в отриманні різних посвідчень, також питання реабілітації, ну, дуже великий супровід проходженні там В Л К і так далі, тому що, ну, це важливо. І коли військові безпосередньо, наприклад, там проходять В Л К, МСЕКи, вони, вони стресують, вони хвилюються, і потрібно бути поруч. Ну, а саме головне — це дійсно бути поруч і чути, чути їх і допомагати. Мені здається, я не знаю, от Сережа, ми сьогодні буквально спілкувались, дуже багато людей там надмірно, да, там співчувають. Тут не потрібно там надмірно співчувати, тут просто потрібна підтримка. Вони дуже хоробрі, вони світлі, вони дуже сильні люди насправді. І цей досвід, з яким вони приходять, ми повинні якось його використовувати в певних напрямках. Ми повинні пам'ятати, якою ціною, якою ціною здобувається мир. Ми маємо пам'ятати, також я хотів би сказати про толерантність, тому що не завжди військовий може і бути в формі, да, і ми можемо його ідентифіковувати, що це військовий. Ось, а на жаль, є такі випадки, що не всі є толерантними. Я почав працювати з п'ятого травня. От по сьогоднішній час в мене вже є вісімнадцять вісімнадцять на обліку стоїть вісімнадцять кейсів, вісімнадцять справ. Кожне звернення, да, кожен запит, він є індивідуальний. Ось, і тут е, потрібно мати те розуміння, е, як допомогти, яким шляхом і що буде край, краще та дієвіше для даної особи чи для даної ситуації. Є і декілька чоловік повністю демобілізовані вже, є люди, безпосередньо учасники бойових дій, є особи з інвалідністю внаслідок війни. І також сім'ї приходять, які безвісті, безвісті зникли. От. Мені здається, ця категорія, вона найболючіша, ну, тому що там не визначено. От, і люди очікують. Але я завжди говорю про те, що е, у нас має бути віра, і ми маємо працювати над тим, щоб е, у нас е, були ресурси, ресурси чекати, ресурси надіятись і ресурси ж просто жити. Найчастіше це, мені здається, все-таки це оформлення пільг, ось, посвідчення. Також є багато запитів на стати на облік житла. Ось такі питання. Ну і психологічні, звісно, психологічні. Я, до речі, планую, не знаю, кому там відгукнеться, але я сподіваюся, що деяким людям, ті, які дотичні до ветеранського простору, вони почують, вони захотять, ми будемо пропрацьовувати горе та втрату. Я працюю з восьмої години до тринадцятої нуль нуль в ЦНАПі, тому що тут потрібно людям надавати послуги, консультувати, підводити до певного фахівця, який займається даним питанням, по якому питанню вони і звернулися. Ну а друга половина у мене робота безпосередньо в ветеранському просторі. Туди також приходять люди, от, там ми можемо проводити більш таку, знаєте, практичну якусь роботу, тренінги, спілкування, ось так.